Ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупочуть ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Привіт, любі хлопчики і дівчатка! Ой, хтось до нас завітав. Добрий день, малято! Це я, ведмедик Теді. О, дітки, погляньте, щось він нам цікаве приніс. В нього в чарівному мішечку щось таке цікаве. Машинка, динозаврик. Ось. Ой, півничок, погляньте, який, м'ячик, трансформер. Так, ось трансформер. Ще одна машинка ось така, погляньте. І знов динозаврик. Так, подивіться, які красиві і різнокольорові іграшки приніс нам ведмедик. І з чого виготовлені ці іграшки? Так, правильно, з пластмаси, з металу, з гуми ось такий м'ячик, динозаврик, погляньте який, та тканини. А скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, якими іграшками гралися ваші дідусі та бабусі? А зараз я вам розповім. Колись дуже давно, коли не було фабрик та крамниць, батьки майстрували своїм діткам самі іграшки. Ті іграшки були зовсім не схожі на ось ці такі сучасні іграшки. Ось вони, подивіться уважно на них. Із чого виготовлені ці іграшки? Так, правильно, із дерева та глини. Дерев'яна іграшка, мабуть, найдавніша. Погляньте, які вироби. Ось така свистулька. Дітки бавилися. Також ось така сопілочка. Погляньте, яка. Дітки бавилися і забавляли інших діток. Погляньте ось на такого хлопчика. Чи клоун хлопчик, також він із дерева виготовлений. Ось така конячка, коник. Дітки також бавилися. І яєчка. Дітки гралися Під час Великодня в ігри. Подивіться, який гарний орнамент на яєчко. Кожне яєчко було розписане різним візеруночком. Це у нас іграшки дерев'яні. Іграшки з природних матеріалів. Авторами іграшок із соломи зазвичай були сільські умільці, хлібороби, які приступали до роботи, коли закінчувалися жнива. Найпоширенішими іграшками були солом'яні ляльки, коники, павучки та жучки. Дуже часто з соломи робили прикраси для новорічної ялинки, зірки, ангелочки, сніжинки. Народні іграшки з тіста. На свято зустрічі весни випікали жайворонки та роздавали дітям. Діти брали цю іграшку та промовляли заклички. Пташок викликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку. Народна іграшка лялька-мотанка. Назва ляльки-мотанки походить від способу її виготовлення – мотання. Цікаво, що для створення такої ляльки не можна було використовувати ножиці та голки. Тканину рвали руками, а потім змотували за допомогою ниток. Така лялька не мала обличчя. Замість нього був хрест, знак сонця або просто біле полотно. Дітки, давайте розглянемо, як розмальований півник. Подивіться, який хвостик такими лініями. Ось тут такими дужгами. Крило крапочками великими і маленькими. А подивіться, як шийка розмальована. Крапочками також маленькими і великими. І ось такими хвилястими лініями, як намистечко. Ось такий півник у нас гарний. А погляньте, дітки, як я розфарбувала. Шийку розфарбувала хвилястою лінією і крапочками. Крило розфарбувала мазками з нахилом і крапочками. Хвостик хвилястими лініями розфарбувала, погляньте, якими. Внизу лапок у півника нема, так як це іграшка, виріб, я розфарбувала хвилястою лінією і крапочками ось так поставила, і мазочками, а в самому внизу ось такими крапочками.
Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Я гарненький гребінець малюю. Півникові хвостик розмалюю. Буде гарну пісеньку він співати. Разом з дітками буде танцювати. Ось так, ось так. Молодці, малята! Перш чим ми будемо розмальовувати наш півник, дітки, завжди оцей шаблончик, він повинен бути затонований. Коричневого такий, ніжно-коричневого кольору. І так, дітки, приступаємо малювати. Я занурюю пензлик у фарбу, малюю хвилясту лінію. Так, далі дивлюся на зразок. У мене теж тут ось така хвиляста лінія, бо у півника такий розкішний хвостик. Також малюю хвилястими. Так, малюємо далі хвилястими лініями. Ось. Так, занурюємо пензлик у фарбу. Тут ще нам червоним кольором треба малювати мазочки. Також зараз ми прикрасимо мазочками тільки з нахилом крило у півника. Ось подивіться, як на зразочку у мене. Я промиваю пензлика, ще мені не потрібна червона фарба. Занурюю у жовту фарбу. Провожу тут на хвостику хвилясті лінії. Ось такий пишний у нас хвостик. Знов занурюю, ставлю крапочки кінчиком ось так пензлика. Внизу ставлю. Крило крапочками.
Занурую. Ось таке крило у мене. Зараз ще дофарбуємо ось таке намисточко, щоб у півника було. Бо він гарно вранці будить діток у садочок. Ось у мене такий півничок вийшов. Погляньте, дітки. А у вас який півничок вийшов? Що вам, дітки, було найважче? Чи сподобалось вам малювати? Ви задоволені своєю роботою? Я вам, дітки, даю домашнє завдання, щоб ви надіслали мені фото іграшки, якими гралися ваші дідусі та бабусі. А свої роботи надсилайте у Viber групу. Ведмедику, тобі сподобалося? Да, я дуже багато нового дізнався. Я тепер знаю, які були іграшки дідусів та бабусь. Я цього не знав і не бачив. Молодець, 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 ведмедику. Давай скажемо діткам до побачення, до зустрічі.